Всім привіт! І я добудував сам це атомну станцію. Я зробив вхід. Не, ну, не звертайте увагу, що тут лава. Нічого у мене немає ніяких предметів. І я її тушу. Та що, куди вона пропадає? Який це вже блок? А! Ні, ні, ні. Я знаю, що треба зробити. Хвилинку. Цей блок згорів, я ж говорив, що блоки не, що вони не горіли. Де все, я не знаю. Просто зроблю так. Все, блок замінено. Так. Я пів відео витрачу на це. Це вже який раз воно пропадає кудись. Так, я зробив. Все, тепер можна по відео. Так. Потім пробив ці блоки. Я поставив двері і зробив нормальний вхід. Ну, в атомну станцію. Тут лампова комната, я не знаю, я просто зробив. Ну, тут вхід в БЩУ. Ну, БЩУ, подивіться відео. Ну, тут ядерний реактор, тут факели я поставив, тому що, ну, тут було темно. Все. Тут насосна. Така красива. Ну, тут турбіна зар, як я робив. Я тут тільки двері. А, це там. О. Пам'ятаєте, я відео говорив, отам от було така комнатка, ну, я її поставив пустою, я не пам'ятаю вже якому. Ой, ой.
Коротше, я зробив тут склад, ну, я тут зробив склад такий. Так. А я повернувся. А, ще. Я добавив тут підйом, ну, на гору. Ну, там нічого немає, а от тут забратися, ну, двері тут є. От тут є. Зупиніть відео, напишіть в коментарях, де тут ядерний реактор. Тут або тут. Все, тепер можна продовжувати. Тут знаходиться не ядерний реактор. Тут, ну, вхід, тут нічого не помінялося, як було, так і залишилось. Ну, куди? А. Ну, ті, хто написав, тут, ні, тут не ядерний реактор, а ті, хто тут написали. Так, тут ядерний. Ну, тут нічого не помінялося. Я просто поставив двері, щоб красивіше було. Ну і тут барабани сепаратори. Ну, тут нічого не помінялося, як я робив екскурсію. Подивіться те відео. Я робив екскурсію по атомній станції. Ну, тут нічого не помінялося. Ну і труби. Саме головне це труби. Мені треба зробити, щоб показати вам. Десь воно. А, там. Ні, як тут?
Я не пойму, як це. Так, я був сюди. А. Ні? Ні. Та що таке? Ну, тільки ж виходив. Так. Так, так. Та що таке? Все. От тут склад знаходиться, я говорив про цю кімнату. Тут з'явилася труба. Тут вхід. Ну, я вже заходив через нього. Все, це вся атомна станція, що я зробив. Я можу говорити, що атомну станцію я добудував. От вона в мене така вийшла. Я думаю, я наступного відео зроблю так, щоб я зайшов, ну, в той мир, де в мене ключ. Ну, я розповідав в якомусь відео. І я спробую. Що це таке? Странно. І от я так зроблю. Ну, я не думаю, що в мене вийде. Ну, спробую. Все, це все. Всім пока. Так, все, всім пока.